Любов Андріївна Суровцева, переселенка з Донецької області, потрапила до Коростенського геріатричного пансіонату у березні дві тисячі двадцять другого року. Для неї ця установа стала другою домівкою.
Константиновки вже немає. Воно там мусор і все. Всі дома моїх близьких родственників і мой дом, усе накрилося, нема нічого там, пиляка і все.
Як вас тут прийняли в геріатричному пансіонаті?
Дуже гарно. Сразу мені так понравився цей дом. Я, я не можу прям.
Не, не это.
Отак, ну, дуже хорошо, дуже хорошо.
Так.
Прийняли так. От свої все, м- м- мені, будто би я дома.
Любов Андріївна ділиться, що саме в пансіонаті знайшла новий сенс життя, підтримку і тепло, попри пережите горе втрати дому. І тут вона зустріла свою долю Івана Федоровича Невєрова. Розповіла історію знайомства з чоловіком. Вийшло.
Сидимо ми возле, а, як називається, там медики, де медики.
Кабінету.
Да. А тут Ваня йде. Ну, і як то так ми, м, в общем, він на мене глянув, а я на нього, і все.
Почали розмовляти чи
Сразу по- почали розмовляти з ним. Він яблуки собирав, е, груші і приносив, принесе у двері, е, а сам тікає.
гостинці для вас, так?
Да, ага. Ну, а потім потихоньку, потихоньку він предложив, говорить, давай зійдемося і будемо жити. Він дуже такий уважительний, м, ж- жаліє мене.
Як примітили її?
А я как приехал, сразу заметил ее.
А чим вона вам сподобалася?
А мы что-то стояли, чего, я уже точно не помню. <laughs>
Ну, біля, біля кабінету медсестри, от каже Любов Андріївна.
Да, да, где-то там. Я ей стол предложил, и это принес со столовой, там рядом.
Угу.
Она стояла, я ей принес. И потихоньку, потихоньку.
То що приносили? Квіти дарували?
Дарували квіти, яблука, конфети приносив.
Вот.
Він е, дуже романтичний.
Все.
Як живеться вам з Любов'ю Андріївною?
Очень хорошо.
Подобається? Очень хорошо.
Да.
От, е, На сьогодні в пансіонаті перебуває сто вісімдесят підопічних, серед них сорок дев'ять переселенців.
Дай Бог другим так.
Нещодавно до установи знову прибули внутрішньо переміщені особи.
Внутрішньо переміщених осіб ми почали приймати з самого початку війни. Це і Константинівка, це і Херсон, це і Харківська область. І ось останніх людей, вісім чоловік, ми отримували. Це люди безпосередньо евакуйовані з будинків, приватних будинків, які потерпали від постійних обстрілів. Це евакуйовані люди нашими військовими хлопцями. Вони доставлялись в Київ в хаб волонтерський, і волонтери з Києва вже безпосередньо їх розподіляли по геріатричних установах, і вони потрапили до нас.
Звідки евакуйовані? Яка область?
Донецька, Луганська область.
Нелегка доля спіткала і Оксану Лагно. Війна змусила її покинути рідний Херсон. Пекучий біль в душі не дає стримати сліз.
Спасибо всем. Администрации спасибо, девочки, обслуживающий персонал. Все хороши. Хорошо персонал относится. Люди добрые, отзывчивые. Помогают, чем могут, если надо. Конечно, тут лучше, чем там.
Тихіше набагато, так?
Да. Уже тогда машины горели под подъездом, а сейчас там все разбито.
З дві тисячі двадцять третього року пані Оксана вже встигла облаштуватися, звикнути до нових правил. Розповідає про гарне ставлення, хороше харчування, навіть має улюблені страви. Є улюблені якісь страви, що чекаєте, от що любите?
Ой, блинчики.
Млинці? А з чим?
Да.
З чим тут дають?
С творогом.
Часто дають млинці з творогом?
Часто. Природа красивая, природа замечательная. Если у нас там море, то у вас тут вообще березы, белки, грибочки. Все есть у вас. Тут красиво.
Нещодавно у Коростенському геріатричному пансіонаті з'явився психолог, який допомагає мешканцям установи адаптуватися до нового життя, знайти внутрішній спокій і гармонію. Підтримка фахівця особливо важлива для людей, що пережили втрату дому та вимушене переселення.
На жаль, евакуйовані люди і взагалі внутрішньо переміщені, вони всі потрапляють до нас, звичайно, що в пригніченому стані, тому що люди покидають свої рідні домівки, вони покидають звичний для них спосіб життя. І якщо люди ще з геріатричних переміщені, то тоді так, вони знають умови життя, що це таке. Якщо люди з домів, з будинків їх забирають, то звичайно, що їм тяжче влитися. Саме тому наш психолог з ними займається. В якому стані? Ну, звичайно, що вони пригнічені. Звичайно, що коли людина втрачає все, домівку, це нелегко. Але ми робимо все максимально для того, аби їм тут було комфортно. Максимальна увага це на них звертається. Забезпечуємо всім необхідним, зв'язуємося з рідними, допомагаємо там в листуванні, в телефонних дзвінках.
У пансіонаті проживають не лише мешканці Коростенської громади, а й люди із сусідніх громад. Серед нових підопічних – Вероніка, двадцятитрирічна дівчина, яка вже стала справжньою улюбленицею колективу. Вона має неабиякий талант і знає на пам'ять безліч віршів.
Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують.
У штаті працівників пансіонату є спеціаліст із дозвілля, соціальні працівники, налічується цілий медичний штат, медичні сестри, лікар-реабілітолог, стоматолог, масажист. Надаються всі необхідні послуги. Також тут створені комфортні умови для перебування, затишні кімнати, харчуються підопічні в осучаснених їдальнях, Є місця для відпочинку, а також установа має доглянуту територію з квітами, алеями, бесідками. Прогулянки на свіжому повітрі у поєднанні з природною красою дарують відчуття спокою і гармонії.
В планах у мене є розширення. Я б е, хотіла, все-таки сподіваюся, що в майбутньому я створю е, додаткові відділення в геріатричному нашому пансіонаті, створення е, відділення транзитного перебування людей. Це коли на невеликий проміжок часу потрапляють люди. І є в планах створення підтриманого проживання, що також актуально, і ми можемо собі це дозволити. Тобто працюю над розширенням надання спектру послуг в геріатричному пансіонаті.
Коростенський геріатричний пансіонат – це не просто місце проживання, а справжня домівка, де кожен знаходить турботу, розуміння та підтримку. Тут люди знову навчаються радіти життю, спілкуватися, творити і вірити в добро. І головне, відчувають, що вони не самотні, бо поруч є ті, хто щодня дарує тепло своїх сердець.